144-й день в Канаді, 04.11.23. Так, все правильно. Гарні, гарні, гарні 10 днів. 144-й, 4, 145-й, 5. Гарний підрахунок. І сьогодні субота. Субота в мене в основному стандартна, але сьогодні трошечки інакша. Позаду мене вчора стояли колонки, і їх вже нема. Залишилась одна саменька колонка, яку я приніс з роботи, вона працює, я її вчора протестував. Але по порядку, ну що, проснувся я, зробив кави. Зробив кави і випив одне горнятко кави тут, друге закрив термо і поставив окремо в машину. Бо я знав, що я сьогодні, напевно, що поїду на секонд. Тож я приготував каву, кинув батончик. Батончик я не кидав. Та, батончик я не кидав, бо я знав, що я піду в церкву Володимира і візьму собі батончик, так що я зготував собі дві кави, одну випив тут і поїхав віддавати колонки назад. Йо-майо, перші колонки, та сама модель. Я взяв в одного руського. І вони були без одної ніжки, і він навіть не знав, чи вони працюють, без перехідника, без нічого, ужасно. Я йому їх повернув. Взяв зараз в українця. І я прийшов до нього до хати, ми включили, перевірили, але там не чути, чи грають всі. І один динамік не працював. Ззаді за субвуфером є 5 входів, 4 на 4 колонки і одна посередині. От якраз ота, що йде на середину, і вона не працювала. Вхід не працював. Можна іншою колонкою перевірити. І він цього не сказав. Музика грає класно, тож не чути. Треба кожну колонку окремо відключати, і я спеціально вдома перевірив. Не працює. Ну, я йому зразу написав, домовився повернути їх, і сьогодні зранку я в 9:15 десь був в нього, повернув і питаюсь, чому ти мені зразу не сказав, що колонка одна не працює, не працює один вихід. Я не хочу то ремонтувати, паяти, тим більше, якщо там проблема в платі, все. І він каже, та я не знав, і та і знав. І тако щось промнувся, він знав за то і мені не сказав. Він думав, проканає, що я нічого не це, ні-ні-ні. Я йому повернув ті колонки, він гроші мені готівку не дав, скинув на карточку, але там нічого страшного. Від нього я поїхав в церкву Володимира. Заїхав я в церкву Володимира, реєстрація в мене була на 9:30. Я приїхав якраз в 9:28. Ну, вже під церквою був 9:28, вийшов чувак, каже, хто там на 9:30, підходьте перші, туди-сюди. Люди вже мали відкритий запис, показали і пішли перші. І я за ними просто, поки інші відкривали, ну я показав вже все, на 9:30 зайшов, він засміявся, я знаю, що я на 9:30, каже. Зайшов я. Десь я профукав номерок. Ну, він десь в мене в сумці є, де я його закинув, не знаю.
І це. І зайшов. Зайшов. Взяв я щось там, коробочку взяв класну. На три секції буде мені в холодильник щось складати. Пластикова там. І продуктів, звісно, набрав. Набрав макарончики, багато не брав сьогодні. Макарончики, мандарини, хліб, булочки, там дали мені печенько солодке. Файно, все, що треба, дали мені і рибки. Так що все є. Не було ні картоплі, не було ні тої замінника картоплі, але нічого страшного, макарончики. Сьогодні буду готувати. Сьогодні в мене день готовки. <clears throat> Затарився, вийшов і пішов я в машину, і зразу звітам я поїхав на стрілялки. Хлопці мене заінвайтили, запросили на стрілялки. Зробив фотографію, але вже без амуніції. Там дають ніби таку розгрузку без броніка з датчиками на голову цей. Автомат досить такий важкенький. То і метал, але якийсь більш іграшковий. І що було, там зібралось народу. Я приїхав швидше, бо я перший раз, мені треба було зареєструватись. Я зареєструвався і мав ще час. Мав ще час. В церкві Володимира я підійшов до консультантів, попитався на рахунок квартири, ну, безкоштовного готелю, де треба зареєструватися, щоб його отримати. Знайома просила для свого знайомого, отак. І ніхто не здає, я вирішив там попитатись. І поїхав в готель, де я мав житло. Мені, звісно, його дали в аеропорту, і в аеропорту треба це робити. Але я був неподалік того готелю, так що я туди заскочив. Попитався, пішов на ресепшн, говорю з ними по-англійськи. У вас тут є така група CCIS, вони проводять консультації, і мені потрібно з ними поговорити. А вона мені дає отакий от листочок getaway. Точно такий самий, тільки тут степлером прибито українською інструкцією. І дає мені: "Ви говорите українською?" Йо-моє, та говорю я українською. І вона мені дає, ми з нею ще поговорили. На ресепшені вже працюють всюди, всюди українці. І поговорили з нею. Підійшла родина, теж такі прилетіли, в той готель заселились. І теж підходять і кажуть: "О, ми чуємо, ви говорите українською. Де тут магазин є?" Вони тільки прилетіли, а я ж там жив. І теж їм пояснив: от тут виходите наліво, туди-сюди, там великий мол, є Walmart, є всі магазини. Отак. Купа, купа, дотепер люди прилітають. І що, із того готелю повернувся назад. Я вже зареєструвався в готель, назад, дочекався хлопців, я передівся, взяв шорти, я в шортах був, взяв таку собі на довгий рукав футболку. І класно ми сьогодні побігали. Хлопці приїхали, там був інструктаж для новачків. Ой. Я зовсім зелений.
І ми пішли. Там такий собі лабіринтик поробили, кімнатки і балкон квадратом. Різні ігри. Захват території, туди-сюди, там вбити більше людей, снайперська гра. Прикольно. Прикольно, автомат видає звук, ніби стріляє, коліматорний приціл. Ясно, що не з реального калаша стріляти, як я в армії стріляв. Але, ну, забавка клас, дуже багато людей прийшло. Були дівчата, були малі дівчата, молоді. Зі мною в групу попали теж три дівчини було. І теж новачки. Так одна дівчина тупо собі настріляла більше, ніж я. Ну, я там вже як. Я бігав там, я цілий час бігав туди-сюди, вбили, я назад на респаун, відновився, побіг. Але, ну, це гра зовсім. Там це в основному всі бавляться і не розуміють, ну, справжньої ситуації. От як є дві точки, тут одна команда, тут друга, старт, і вони вибігають. Ну і тут, звісно, засади, всякі треба перестрілки. Так дехто просто забігає сюди і всіх вбиває, хто виходить. Ну, ясно, що він потім його вбивають зразу, він там не може вижити логічно, бо всі люди, а він просто, щоб побільше настріляти. Ну, так не грається. Нема тактики, нічого. Були дуже класні хлопці, я з ними скооперувався, і вони там це одне прикриває, друге виходить. Класно, класно. Але не знаю, чи я піду ще раз, може десь колись, але побачимо. Сподобались стрілялки. Я набігався, весь був мокрий, гарно набігався, настріляв, теж прикольна штука. Для аеробіки супер. Так що настрілявся. Після того ми поїхали в кафешку. Всі зібрались, зразу хлопці свої фраги, хто там скільки набив, там рейтинг, тож реєструєшся, воно приходить на пошту, там всякі нагороди, в голову скільки раз попав, туди-сюди, перемога. Наша команда перемогла. Я переміг, нас розділили, там рандомно вони розділяють по рівню гравця. Я та як нуб, зовсім зелений, то мене закинули. Коротше, розділили порівну. Більшість наших хлопців були в одній команді, один російський попав до нас, до моєї команди. І ми після того зібрались, поїхали в кафешку. Поїхали в кафешку, сіли. Я взяв собі картоплю фрі з курочкою, там хлопці понабирали собі чого хотіли. І сидимо. Напроти мене сидів хлопець, який говорив по-російськи, питаю, звідки він? Ну, може, з Росії, хто знає. Він каже, а що, це з України? З України. Я кажу, та ні, я просто не знаю, бо може ти з Росії, туди-сюди. Так трошечки зачепили мовну історію, але то не серйозно, я там з нього сильно не прикалувався. Отак, був з нами один. Ну, не сподобалось, звісно, всі за, ну, то нормально, то політика, туди-сюди. Він каже, цей російськомовний, я пробував, але мені впадло. Ну, таке ліпанути. Навіть таке, ну.
Зробив свій вибір. Після того ми порозходились. Я поїхав на секонд. Я поїхав на секонд, на секонді зустрів знайомих, дружину мого друга з подругою, вони там були. Вона взяла дітям пістолети, такі класні автомати, не знала, як вони стріляють. Я якраз був поруч, і я їх перезарядив, все перевірив, два стріляє. Два стрельнуло, але батарейка, напевно, розрядилась, бо вона потім повернулась, вона якраз, вони збирались, взяли ті пістолети і пішли. Вона повернулась, каже, не стріляє. Та не стріляє, бо батарейка сіла. Вона взяла ще один авто, ще один пістолет. Там на секонді все дуже дешево. Дуже дешево і вартує. Був там працівник Серега. Серега на секонді, сьогодні з ним зустрілись. Нарешті нормально поговорив, бо він працює, вивозить меблі туди-сюди, він не має часу сильно говорити. А сьогодні він вільний, до нього прилетіла сестра з його дівчиною, задоволений. Ну, вони тут кілька днів тільки. Так що, ну, вони не бачились півроку. Ну, так як я, він теж в червні прилетів. І цей. І от зараз він їх завів на секонд. <laughs> Закупились, я їм там знайшов фотоапарат. Віддав, не хотіли. І цей. І гарно, гарно провели день. Познайомився ще з одним Сашком. Хлопець теж прилетів недавно з другом, знімають житло. І набрав, ну що, поїхали, що я набрав? Що я набрав? Набрав я сьогодні на 9 pound. 12,50. 12,50 доларів. Яка ціна? Навіть не знаю, з чого почати. З барахла. Взяв отакий джойстик, це така собі мишка з клавіатурою. Так як я маю проектор, мені цікаво буде оцим клацати з дивана. Плюс це я вже пробував, воно треба зарядити. Батарея всередині є, треба зарядити. Це в мою аптечку. Бинт. Я люблю його, бо він дуже міцний. Там і його дуже багато. І ось такі от пласкогубчики. Це делікатні, от щось маленьке брати, до паяння в мене таких не було. Якраз я такі хотів, я хотів довші, але і ці маленькі підуть. А це круглі, можна намотувати дротик, можна відкривати спеціальні зажими. Мені до інструментів то, що треба. Взяв малесеньку таку штучечку. В мене була в Україні, я деколи використовував і тут буду використовувати. Десь взяти. Ну, це забавка. Це до телефона підключати вентилятор. Може, десь колись, воно нічого не важить. На 12 доларів набрав. Оце страшно радіоактивна штука. Жінка каже, ти знаєш, що то таке? Я кажу, я знаю, що то таке. Отут, отак виглядає оця штучка чистити унітаз. І воно дуже класне, просто у нас на роботі більші. Але ось цього вистачає повністю. Воно легко працює і набагато краще, ніж оця от штука. Так що я взяв, нехай буде в мене. В мене вже є і чистити умивальники, тепер вже є і унітаз.
Взяв отакі от кросовки. Скетчерси, я люблю скетчерси, вони легесенькі, пінка, ну, їх треба помити просто. Їх помити, вони не порвані, гарна тканина така сіра і резинка. Бігати в них не думаю, що буду в них бігати, бо вони не зашнуровуються. Я маю класні асікси, так що я буду бігати в них. Отакі от кросовки. Якщо вже пішло взуття, взяв я коньки собі. Я їх поміряв, мій розмір. 43 розмір, гарний стан, хороша фірма. І я їх поміряв, думаю, блін, брати чи не брати. Буду. Ну, але треба взяти, бо тут дуже багато, кажуть, місць, де можна кататись безкоштовно. Майже всі пусті ділянки розчищають працівники. І люди катаються просто так, безкоштовно. І пішов і катаєшся собі. І вони в мене лежали в корзині, і Серега, ми з ним в основному разом тусувалися, він з дівчиною своєю. Вони там, і ми говорили, він каже, як знайдеш коньки, то бери обов'язково. А я сумнівався за ці, але він то сказав, каже, бо не можу знайти, тяжко знайти. 43-й розмір тут взагалі неможливо, все платне в інтернеті. Їх можна і продати, і цей. І я думаю, все, раз він сказав, значить, треба брати, треба брати, і я їх взяв. І ще виходив, ще чувак каже, дуже класна фірма, класні коньки. Я не дивився, скільки вони коштують в інтернеті, але я задоволений. Мій розмір, коньки, то, що треба. Взяв, звісно, що ще 4 пари шкарпеток. Гарних шкарпеток. Були одні абсолютно нові, але мені не сподобався матеріал, вони там в паперчику були. Отака от спортивна штучка. Тут сіточка, я її не міряв навіть. Блін, треба було поміряти. Ну, не буду зараз тут міряти на камеру. Поміряю, але воно ніби на мене. Ще одне. Ще одне, ще одне. Взяв отаку от курточку. Under Armour. І вона нова. Має бірку. І головне, Серега теж дивиться, скільки, яка ціна? На бірці 240 доларів. Я цю курточку взяв чисто продати. Це дитяча куртка, і вона дуже класна. Для дітей буде XS. XS. Ну, нова, абсолютно нова куртка. Under Armour. 240 доларів на ціннику, я її продам за сотку можна поставити в інтернет. Можна. Ну, а чого ж ні? Во, нарешті, секондом закінчили. Красота. Взяв нормально, взяв коньки і ще купа всього за 12 доларів, воно того вартує.
І все останню корзину вивезли, я вже. А, я ще ж цей. Блін, я їх забув навіть витягнути, кинути в корзину. <laughs> Рукавичку знайшов. Рукавичку я знайшов три таких. Напевно, 3 тижні тому десь. Місяць тому я знайшов три таких рукавички. І я взяв всі три. Взяв всі три, одну запасну. Я от не пам'ятаю, яка в мене є. Сподіваюсь, в мене дві лівих, бо я знайшов ще сьогодні праву. Сьогодні жінка мені дала цю рукавичку. Я знайшов зимою, вона мені просто взяла і каже: "О, тримай". Я дивлюсь, так це якраз та рукавичка, що мені треба. Я з такими ходжу в спортзал. І я зараз знайду ще там ту запасну, я знаю, де вона лежить. Якщо це ліва, то в мене буде два комплекти, бо один в мене вже на роботі. Everlast. Дуже класні рукавички, я задоволений ними. Сподіваюсь, в мене буде два комплекти. Обов'язково завтра розкажу. Або <laughs> так, завтра розкажу. Поїхали далі. Я вже все зібрав, пішов на касу, допив каву. В мене кава була, я випив каву на роботі з печеньком. Не голодний. Я сьогодні нічого не їв нормального. Зараз буду готувати, зараз курочка буде, зараз варю макарончики, все, все, все. Салатик. І вже все в машину загрузив, дивлюсь, де цей Сашко. Йде, бачу на автобус, я відкрив вікно, давай підвезу тебе там до даунтауна. Він добре, все, він якраз прикурив сигарету, каже, докури собі, я не спішу. Якраз там зняв куртку, поскладався, і він сів в машину. Ми поїхали, я його підвіз в даунтаун. По дорозі він каже, там моєму другові треба машину шукає, дивиться, в мене дуже класна машина. Кажу, та я розказав, скільки я за неї дав, що там цей, що там поремонтував, машина суперова, всередині салон класний. І обмінялись телефонами та й все. Хороший хлопець. Отак. І все. І я приїхав додому. <laughs> Заліз в коментарі, заліз в комп'ютер. Щось я хотів тут зробити в комп'ютері. А, фотки він просив скинути тої машини. Бо його друг шукає машину, я кажу, ну то най собі подумає, може мою захоче взяти. І де заліз в коментарі, повідписував на коменти. Знову ще один хейтер, такий козак, козачий, каже, я не з козачого роду. Хто знає, я так далеко не заглядав свою історію, так що. Я не розумію, як вони попадають сюди. Я стараюсь так назвати відосики, щоб вони не попадали нікуди в лишні чужі руки. Я не хочу там мільйон аудиторії всяких різних людей. І мені вистачає тільки близьких, кому цікаво, і адекватних. <laughs> Отак. Так що зараз я переодіваюсь, включаю музику. І я сьогодні сам можу в фартушку чисто готувати їсти, так що йду готувати їсти.
І ніби все. Завтра церква Стефана. Хотів в церкву Володимира піти на службу, але я вже домовився, я маю віддати цю сорочку, на яку пришив емблему. І підвезу друзів, маю зустріти їх, так що завтра я їду в Стефана. Після Стефана я ще не маю планів, так що, блін, може й секонд, може ще кудись, буде видно. Завтра буде видно.